Интервью с господином Подоляком вы сейчас посмотрите на моем канале. Это интервью мы записывали на двадцать четвёртом канале, а вы, как я уже сказал, конкретно находитесь на моем канале, поэтому попрошу вас подписаться и приятного вам просмотра.
Держагентства Р Ф повідомили, а потім спростували новину про перегрупування військ Р Ф Дніпро та е, на більш вигідні рубежі. Е, вся ця історія була достатньо така, вона висвітлює багато аспектів, е, про які я з вами хотів би поговорити. Е, наш центр спротиву інформаційний зазначив, що це все ж таки було ІПСО, але читається певна неузгодженість, читається певна ситуація, коли це ІПСО, ну, виглядає як якась системна помилка, де саме оцей жест доброї волі, він насправді лежить під рукою і в будь-який момент може бути запущений.
Я не зовсім розумію, що таке тут в даному випадку ІПСО, тому що сьогодні засоби дозволяють ефектив, ефективно відслідковувати в онлайн режимі, що відбувається по лінії фронту. Ви ж самі розумієте, якби вони дійсно передислоковувались, да, то наші б хлопці це все побачили б і проаналізували відповідно.
Угу.
І тому сенсу друкувати щось, типа ми там відійшли і ви давайте зараз забігайте, і ми вас тут будемо нищити, ну це якби дивно виглядає. Ви абсолютно праві, от друга версія, вона набагато більш дієва, є певне очікування, внутрішнє очікування у російських військових еліт, що дійсно доведеться робити якісь там, як ви говорите, від'ємне, отрицательне наступлення, да?
Так.
І так подібна така опція на столі дійсно у них знаходиться, і тому я знову ж таки наголошую на тому, що треба оптимістично дивитись на те, що сьогодні відбувається по лінії фронту, попри всі складнощі, попри всі депресії і так далі. Продовжувати тиск, продовжувати говорити з нашими партнерами про необхідність там певних технологічних, скажімо, інструментів, які нам потрібні на даному етапі війни, і збільшувати цей тиск за рахунок саме цих інструментів. Що я маю на увазі? Дрони, дальнобійні ракети, перш за все артилерія в другу чергу і так далі, і тому подібне. І тому ми тоді з вами це будемо бачити. Але ще раз наголошую, що все ж таки, на мій погляд, це скоріше символізує оці внутрішні конфлікти в російському політично-військовому керівництві, неузгодженості відповідні і е, відповідний втрату контроля над всіми процесами, які сьогодні йдуть в силових вертикалях Російської Федерації.
Ще все ж таки до першої моєї версії додам деякі роздуми, хочеться, щоб теж ви прокоментували. ІПСО може бути з точки зору перевірки, як вони перевіряли, коли запустили інформацію про Путіна, що помер, потім пояснювали, що це перевірка реакції, знову, хто як відреагує і так далі, і тому подібне. Ну і тут цікавий факт, що командувач об'єднаного угруповання оцього російських військ погодився з висновками і наказав почати передислокацію військ. Ну і тут така цікава цепочка реакцій вибудовується, вони потім в екстреному режимі анулюють свої повідомлення, видаляють, звинувачують Україну в тому, що вони все ж таки от настільки глупі, що вони десь е, не з джерела Міноборони офіційного взяли, а от саме з е, Міноборони Ес Бе У фейкового аккаунта взяли. Ну, от щось таке дуже-дуже неузгоджене.
А, це нормально. Давайте я тоді трошки ще заглиблюсь. Дивіться, ну вони так само казали, що заколот Пригожина, да, це було ІПСО, яке воно мало виявити там відповідно нелояльних до Путіна особин в військовому і політичному керівництві Російської Федерації. То я тоді скажу так, та хай вони тоді таких ІПСО запускають десятки, да, щодня запускають, і хай собі виявляють нелояльних до Путіна. А нелояльних до Путіна, по-перше, вже дуже багато. По-друге, всі сумніваються в тому, м'яко кажучи, в елітах. Я сьогодні навпаки вважаю, що мало хто не сумнівається в тому, що Путін достатньо слабкий, ну тобто він практично е, сьогодні має там м- дуже і дуже обмеж, обмежені впливи і так далі, і тому подібне. Тому такі ІПСО вони будуть свідчити, по-перше, що певні процеси внутрішні негативні в російському керівництві проходять. Друге, що немає узгодженої стратегії керування як такого, управління як такого. Третя складова, вони таким чином ще більше вносять, скажімо так, нерозуміння у суспільство. Я розумію, що там суспільство не дуже на все звертає увагу, тому що це не свободне суспільство, але між тим вони вносять відповідне нерозуміння того, що відбувається, і головне, вносять нерозуміння у ряди тих же пропагандистів. І четверта складова, безумовно, що в певний час, коли ти будеш кричати «вовки, вовки, вовки», то в певний час е, всі почнуть ігнорувати такі крики, і коли вони будуть потрібні, ніхто не буде на них відповідати. Це непогано. Мені здається, що це характеризує певний психологічний стан, в якому сьогодні знаходиться Російська Федерація, такий нервовий психологічний стан, і треба продовжувати свою роботу робити, мається на увазі інформаційну, і, безумовно, те, що по лінії фронту наші хлопці роблять, ще раз підкреслюю, треба продовжувати робити і з партнерами, знову ж таки, психологічно працювати, пояснюючи, що немає ніяких опцій, що все в тупіку, що все так замерзло, що треба якось там шукати інші якісь механізми впливу на Російську Федерацію і так далі.
Почув вас. Ви згадали жителів Росії, то вони там писали різні коментарі. Хтось писав, що знову, це як з Херсоном. Хтось писав, ні, це така передислокація, С С С Р теж до Москви відступали, но потом. Ну і от в такому дусі. Але все ж таки, підсумовуючи цю тему, хотілося б зафіксуватись на такому цікавому факті. Це повідомлення їх було достатньо структуроване і виглядало так, ніби воно пропрацьоване, продумане, і таким чином можна зробити висновок, що у них реально цей план покинути нашу територію лежить під рукою.
А, та він не те, що лежить, він очевидний, тому що вони так і не розбудовують окуповані території, як вони робили, наприклад, коли в чотирнадцятому році зайшли на півострів Крим. Пам'ятаєте, вони відразу практично почали створювати е, навіть не військові адміністрації, як на окупованих територіях сьогодні, а створювати стандартні адміністрації, інвестувати туди гроші, якісь там соціальні проекти запускати і так далі. Все, що сьогодні відбувається на окупованих територіях, це виключно мілітарна складова, це виключно будування оборонної певної архітектури. Крім того, там багато, скажімо, тих же Ф С Б, ФСБшників, Росгвардії, які відпрацьовують наше населення, ну, тобто когось там депортують, когось там на відправляють і так далі, і тому подібне. Тобто вони абсолютно готові звідти швидко зникнути. Ну, тобто там немає нічого, щоб свідчило про те, що вони там надовго, як вони там говорять, назавжди. Да? І очевидно, вони відпрацьовують ті чи інші логістичні е- інструкції, які мають бути запущені, коли вони будуть відчувати, що треба вже втікати.
Угу.
Це очевидно для мене, да? І я в цьому не сумніваюся, що вони, в принципі, будуть, єдине, що будуть продовжувати робити на окупованих територіях, це максимально знищувати залишкову інфраструктуру, яка не була знищена під час входу туди окупаційних адміністрацій. Вони будуть її знищувати безпосередньо до того моменту, будуть відходити.
Угу.
Це тактика Росії, вона вже є абсолютно свідомою, вони назавжди е, прийшли, але назавжди це, як правило, там е, дуже-дуже обмежений е, проміжок часу, не більше того.
З вашого дозволу перейдемо до наступної теми. Заява. Цього тижня будуть процесуальні дії щодо генералів. Банкова робить свій хід. Олексій Гончаренко таке сказав. Начебто готують кримінальні справи проти високопоставлених українських військових. Виглядає як таке привернення уваги шляхом інсайду, інсайдерської інформації. Але, ну, як на мене, ціна цьому – це стабільність ситуації в країні. Тож цікаво, цікаво почути ваш коментар.
Достатньо просто. Цей суб'єкт не має ніякого доступу до інсайду. Цей суб'єкт працює виключно на те, щоб ну, трошки підвищити свою інформаційну вагу як таку і хайпанути на цій, на цій, на тій чи іншій неіснуючій інформації. Третя складова, ви абсолютно праві, він грається в взагалі, ну, мені здається, що це не конспірологічна складова, а просто тому, що трошки з розумом є певна, ну, певні специфічні відносини, і він грається на розколах, да? Ну, тобто, чим гірше, тим краще для нього особисто, ну, чи для політичної партії, членом якої він безпосередньо є і так далі. Я не зовсім розумію, навіщо це робити, тому що ми дійсно переживаємо сьогодні складні часи, ну, все ж таки, давайте Відповідно, практично два роки війни, це ми знаходимося там в певному психоемоційному стані, я маю на увазі, суспільство знаходиться, знову ж таки, абсолютно зрозуміло, чому в такому стані знаходиться, тяжко тягнути на собі весь тягар війни як такої, да, я маю на увазі суспільство нашому, тому що не, не зовсім зрозуміло, коли закінчиться, не зовсім зрозуміло, що відбувається з точки зору а, відносин з нашими партнерами, які також там а, якусь втому відчувають і так далі. І треба багато-багато працювати, пояснюючи, що тут немає нічого компромісного, ми не можемо десь зупинитись посередині, тому що це буде означати зникнення України як держави, і про це наші навіть партнери деякі говорять, я маю на увазі особливо з країн, наприклад, країн Балтії, вони чітко говорять, що якщо Україну, ми перестанемо допомагати Україні, то такої країни не буде і так далі. І тут в цей момент хтось там реалізує свої якісь політичні амбіції чи свої політичні бачення і так далі. То це для мене дивно, тому що ну закінчимо війну. Ну закінчимо війну. Після цього можете виступати з будь-якими тезами, з конфліктними, неконфліктними, тому що в нас буде проміжок часу, коли ми зможемо мати абсолютну недоторканність з будь-яких сенсів. Я маю на увазі недоторканність країна, да? Ну тобто ніхто більше нападати не буде, і тоді ми зможемо тут впроводити будь-які внутрішні дискусії, навіть тяжкі дискусії і так далі. Но треба ж спочатку пріоритети правильно розставляти. Перший пріоритет сьогодні – це війна. Другий пріоритет – виграш в цій війні. Третій пріоритет – це відправка Росії на внутрішню трансформацію. Четвертий пріоритет – це отримання, я маю на увазі не по черзі ці пріоритети, а з точки зору в цілому, да, пріоритети. Це отримання військової допомоги від партнерів, а партнери мають бачити консенсус в суспільстві, який вони бачили на початку, в середині війни як такий. П'ятий е, пріоритет – це конкретні види технологічної зброї, про які говорить, наприклад, головнокомандувач, щодо того, щоб е, більш ефективно просуватись по лінії фронту. Це ті ж інвестиції в дронове виробництво, ті ж інвестиції в виробництво ракет, ті ж інвестиції в ремонтні спроможності нашої країни і так далі. Це ті ж можливості отримати е, протимінні трали і так далі. Тому мені взагалі дивно, що сьогодні, відповідно, є люди, які грають в політичний процес незалежно від того, що відбувається по лінії фронту і що взагалі в країні відбувається.
Під час нашої розмови оновлюється інформація щодо нардепа Дубінського. Не можу не спитати вас і не почути вашу оцінку про це. Нардеп Дубінський отримав підозру у державній зраді. Він здійснював інформаційну підривну діяльність на користь Р Ф. Основне завдання цієї організації – розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні та дискредитація нашої держави на міжнародній арені. За це учасники угруповання отримали гроші від воєнної розвідки Росії, мовиться у заяві Ес Бе У. Достатньо серйозна новина, враховуючи посаду цієї людини.
А, ну, мені здається, що ес бе у тут достатньо об'ємно все вже прокоментувало, на підставі чого вони роблять свої висновки. І, безумовно, я вважаю, що якщо є доведений факт зради, ну тут немає сенсу говорити, яка посада в людини, він має відповідати, тому що, ну, ну знову повернемось до ключового.
сто відсотків.
Ну, тобто країна платить кров'ю за право своє існувати. І тут хтось собі заради того, щоб заробити копійчину у карман, да, дискредитує максимально на зовнішніх е, медійних майданчиках Україну, на внутрішньому е, медійному просторі якісь там е, продовжує дії робити негативного е, кшталту. Мені здається, що тут ес бе у абсолютно праве після, скажімо так, доведених фактів державної зради. Відповідно, я, я так маю на увазі, що вони проводили вже е, відповідне розслідування, і вони мають далі працювати максимально жорстко по відношенню до подібного типу людей.
У нас з вами сьогодні в розмові багато цікавих новин і не всі вони приємні. Будемо динамічно рухатися далі. От є наступна тема. У Криму затримали студента, який підтримав Фаріон у мовному скандалі. Фаріон вирішила опублікувати його дані у своєму телеграм-каналі і слова підтримки зараз наші глядачі зможуть побачити, не приховавши особисті дані цієї людини, цього хлопця. Як підсумок, його росіяни знайшли, і це насправді досить серйозна ситуація. До Фаріон уже не вперше вона потрапляє в такі скандали і як мінімум дискредитуючі, а як максимум, які дійсно завдають шкоди. Цей хлопець, перебуваючи в окупації, все ще береже в своєму серці Україну і має от таку от ситуацію через рухи цієї особи. Хотілося б від вас почути коментар.
Ви сьогодні вирішили задати мені всі дивні прізвища, да, по яким, відповідно, має бути реакція.
Ну, це серйозно. Це, це інфопривід, який, який, по-перше, тут є складова порушення кримінального права, це точно.
Я абсолютно з вами погоджуюсь, просто мені здається, що настільки все очевидно і що треба робити далі, є безпосереднє звернення пана Лубінця до ес бе у, щоб вони перевірили на відповідний склад злочину дії цієї е, суб'єктині і так далі. Мені здається, що треба з цим закінчувати. Да? Тобто люди, які йдуть за хайпом, ми з вами там говорили про одного народного депутата, про іншого народного депутата, вони всі йдуть за хайпом.
Угу.
В даному випадку ми бачимо людину, яка а, своїми діями, своїми оціми хайповими діями приводить до трагедії, особистої трагедії, як ви правильно говорите, людина з серцем, з, з Україною в серці, да, яка знаходиться в вкрай важких, ну ми розуміємо, що сьогодні відбувається на півострові Крим, да, наскільки там агресивна скажімо так, репресивна машина Російської Федерації, як вона відпрацьовує не тільки на півострові, а взагалі на окупованих територіях. Ви ж бачите, що від, що відбувається з нашими дітьми, яку розгалужену мережу дурень побудувала Росія на окупованих територіях, і взагалі Росія сюди заходила, я вже не вперше про це говорю, заходила, маючи концепцію системного поділу, поділу українців на декілька кластерів, да, і деякі кластери мали бути б знищені, да, ну це там мільйонів зо п'ять вони мали б знищити українців, відповідно, в двадцять першому сторіччі. Тобто Росія сюди приходила системно цю роботу проводити, і відповідно вона її продовжує проводити на окупованих територіях, тобто когось депортує, відправляючи в табори, абсолютно конкретні табори, когось фільтрує на місці, когось там відправляє на відразу і так далі. І тут є люди, які знаходяться далеко від того, що відчувають люди на окупованих територіях, і вони продовжують цих людей практично віддавати ворогу а, відверто, прямо і так далі. Мені здається, що пан Лубінець абсолютно правий, він пропонує а, Службі безпеки перевірити дії а, суб'єктивні на склад конкретного злочину. І маємо до цього так ставитись. Це вже не дискусія, я хочу тут підкреслити і наголосити, це не є питання свободи слова, це не є питання політичної дискусії, це не є питання того, що таке ідеологічно ліво чи що таке ідеологічно право. Ні, це питання відповідних конкретних порушень законодавства України, як мінімум. А крім того, це питання аморальності. Тобто людина, відповідно, все робить для того, щоб інших людей там, я не знаю, знущались над ними, вбивали, заарештовували і так далі і тому подібне.
Так, і хочеться зафіксувати, е, у нас насправді одна новина краще іншої, але все ж таки хочеться зафіксуватись на тільки єдність, тільки допомога, тільки підтримка один одного, ніяк інакше. Ем, Володимир Зеленський написав, вже майже половина листопада, і ми повинні бути готові до того, що ворог може збільшити кількість ударів безпілотників або ракет по нашій інфраструктурі. Е, Зазначу, написано англійською мовою, відповідно, робимо висновок щодо наших, скоріш за все, партнерів, але не можу не спитати щодо ситуації цієї ракетної загрози, ракетних ударів, чи все ж таки це також і попередження для нас усіх?
Це попередження для нас усіх. Маємо бути свідомими того, що Росія, маючи сьогодні два всього аргументи, геноцидні практики використовує для атаки на цивільне населення, ну і на критичну інфраструктуру, для того, щоб створити певні умови, неможливі умови існування цивільного населення в масштабному сенсі цього слова. І другий інструмент – це безпосередньо тактична авіація, керовані авіаційні бомби по лінії фронту, щоб уповільнити наше просування. Оці два аргументи Росія використовує. І тому е, президент чітко наголошує на тому, що маємо бути, по-перше, свідомими того, що ця зима буде також тяжкою. Друге, безумовно, для наших партнерів важливо все ж таки збільшити чи пришвидшити, вірніше, Обсяги постачання систем протиракетної оборони. Все ж таки ми маємо, дивіться, на відміну від того, до чого звикли в підручниках по військовій стратегії тактики прописувати, да, ми маємо сьогодні ворога, який атакує свідомо саме цивільне населення, маючи великий, велику територію країни, яку треба атакувати. Ну, тому нам треба багато систем і радіоелектронного слідкування, ну, для того, щоб чітко розуміти, що де і як відбувається. Ну і крім того, систем, які будуть активно працювати по дронам, тим же чи по крилатим і надзвуковим ракетам, ну і по балістиці в тому числі.
Угу.
І третя складова, безумовно, це очікування від системи, системи енергетичної, що вона все ж таки сьогодні буде виглядати а, набагато більш, з більшим досвідом, ніж в минулому році. Ну, тобто ми розуміємо, що Росія буде робити, як буде робити, і, безумовно, наші енергетики доклались певних зусиль, щоб убезпечити і фізично, і з урахуванням систем управління, диспетчеризації а, цю систему від, там, скажімо, блекаутів і так далі.
Пане Михайло, дякую вам. Більше дивних прізвищ не буде.
Дякую.
Ну, зокрема, в нашій розмові так точно.
Дякую.
Так, бажаю вам гарного дня.
Дякую вам.
Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, доєднувався до нашого ефіру.